Знаєте, друзі, мене просто розриває зсередини за ці новини останніх днів, за гуманітарку, яка гниє, за фонди, які продають гуманітарку, за донати, а коли їм люди пишуть, їх блокують. Як можна взагалі продавати гуманітарну допомогу за донати? І коли люди їм на це вказують, вони їх блокують і погрожують. Дитячі суміші просрочені, дитячі речі за донати – це кража, а не збирання донатів. І люди їх захищають. Ті, хто в них купує, люди їх захищають, купуючи крадене. Це дано як гуманітарна допомога. Хтось з мам цю не може собі дозволити купити цю суміш або ті іграшки чи столики для харчування, які вони виставляють за донат. І з людей вони ще роблять посміховисько. Гуманітарка, яка згнила просто там за Борисполем, чи де вона згнила. Мені хочеться спитати у людини, яка її туди